Христос посеред нас, дорогі друзі! Це Православний вісник, наш інформаційний маяк, що допомагає знайти єдино правильний шлях в океані сучасних мас-медіа. І для цього ми сьогодні обрали такі теми: як отримати виправдувальний вирок від Бога, або в чому сенс неділі про страшний суд, 7 днів за кілька хвилин, або відеозвіт про тиждень з життя наших вірян, не млинцями єдиними, або на що варто витратити масляний тиждень. Про все це та навіть більше ви дізнаєтеся вже невдовзі. Але перед тим хочу нагадати, для подальшого існування вісника нам дуже важливий зворотний зв'язок. Це передусім ваші коментарі та пропозиції. Також вітаються репости та знаки подобання. Якщо ж ви запросите до нашої спільноти друзів, тоді наша православна інформаційна родина продовжить зростати та об'єднувати навколо Христа нові людські душі. Повірте, заради такої мети варто витратити трохи вільного часу. Ми невпинно наближаємося до Великого посту, і черговою сходинкою до нього є неділя про страшний суд. Коли чуєш цю назву, перед очима відразу повстають голлівудські витвори про апокаліпсис із купою спецефектів та сценами неймовірних жахіть. Натомість Євангельський страшний суд відбувається в просторі людського серця. Головні його дієві особи – Бог та людина. Свідки виправдання та звинувачення – події нашого життя. А головний критерій – це те, що ми зробили нашому ближньому – добро чи зло. Тобто, чи навчилися найважливішого вміння – любити. І любов'ю не егоїстичною, а жертовною любов'ю Христа.
Перед настанням Святого Великого Посту Церква повчає кожного із нас євангельським уривком про страшний суд. Розмірковуючи над страшним судом, над його обов'язковістю для кожного із нас, християни мають свідомо відноситися до свого життя, проживаючи його в такий спосіб, щоб мати добру відповідь перед Богом наприкінці свого земного буття.
Страшний суд, і так як він був зображений у Євангелії, дуже часто зовсім не відповідає тим очікуванням, які є у сучасної людини. Адже Господь чітко показує, що на суді ми не будемо відповідати за якісь ефемерні речі, а будемо давати відповідь за те, як ми вчинили по відношенню до наших ближніх. Адже від ближнього нам спасіння і від ближнього нам загибель. Як ми вчиняємо тим, хто поряд із нами, так це приймає Господь до самого себе. І ця проста істина, яка розкривається нам у страшному суді, дає можливість нам під час Великого посту наповнити життя особливим духовним змістом милосердя, співчуття до інших, доброти і любові. Господь говорить нам, що якщо ми відвідали хворого, нагодували голодного, напоїли спраглого, увели в свій будинок бездомного, або відвідали того, хто знаходиться в лікарні чи у в'язниці, то це ми зробили для його самого. Іноді люди навіть і не розуміють, що такі добрі справи, які вони звершують для нужденних, приймає сам Господь, немов би найбільше богослужіння, яке ми можемо вчинити йому в нашому повсякденному житті. Тож, дорогі браті і сестри, напередодні настання Великого посту всім нам потрібно налаштуватися на правильний духовний зміст нашого життя. Адже якщо ми будемо проводити цей час лише в обмеженні їжі і лише в прочитуванні багатьох молитв, без звершення всього того, до чого закликає Господь на практиці по відношенню до свого ближнього, то ці дні можуть пройти до нас даремно. Але з радістю нам потрібно прислухатися до настанов нашої Святої Матері Церкви про подію страшного суда і, не боячись його, а з любов'ю приступимо до добрих і благих вчинків по відношенню до наших ближніх, щоб і нам Господь теж сказав, що ми відвідали Його, полікували Його, нагодували Його і напоїли Його.
Як має вчиняти православний християнин під час цієї війни? Багато хто з вірян ставить собі це запитання. Відповідь на нього доволі проста. Треба навчитися ставити інтереси ближніх вище за свої та продовжувати безперервно втілювати правду Божу, тобто захищати, Лікувати, годувати, допомагати всім, хто цього потребує, особливо військовим та постраждалим. І ще невпинно молитися. І зараз ви дізнаєтеся про те, як громада Української православної церкви втілювала все це протягом тижня, що минув.
Свята Православна Церква продовжує підготовлювати своїх вірних до Великого посту. 9 березня православні християни згадували в своїх молитвах про всіх від віку спочилих православних християн. Вселенська батьківська поминальна субота є початковим богослужбовим днем для переживання церквою цілої низки подій. Головний сенс цього особливого дня полягає в тому, щоб, вийшовши на великопісну дорогу до Воскресіння Христового, знищити межу між живими та померлими та з новою силою ствердити: Христос переміг смерть. У всіх храмах Української православної церкви цього дня підносилися заупокійні молитви за загиблих українських воїнів, всіх невинно вбитих та всіх православних християн, що відійшли до Господа. Субота м'ясопусна, Вселенська батьківська субота – це субота за тиждень до Великого посту. М'ясопусною вона називається, тому що доводиться на м'ясопусний тиждень. День цей обраний, тому що м'ясопусний тиждень нагадує про майбутній страшний суд.
Останній тиждень перед початком Великого посту називають сирним або масляним. Проте це зовсім не означає, що головна мета цього відрізку часу полягає в неспинному поглинанні різноманітних молочних продуктів разом з млинцями. Зовнішнє має завжди поступатися внутрішньому, а справжнє внутрішнє – це встановлення миру в наших родинах, громадах та колективах, в наших серцях.
Адже тільки згуртувавшись та примирившись між собою, ми зможемо встояти і проти зовнішнього ворога, і проти ворога невидимого. Отже, про традиції Масниці докладніше.
М'ясна седмиця добігла кінця і розпочалася масна. Отже, святкуємо масницю або масляну. Обряд свята у різних регіонах мало чим відрізняється. Всі дійства символізують зустріч весни та демонструють сподівання на щасливий та врожайний рік. Ми завітали на Масницю до столичного Свято-Ольгинського собору.
Ми планували Масляну проводити ще до початку ось повномасштабного вторгнення дуже з великим ось таким пишним святкуванням, з великим розмахом і розраховували навіть на 1000 людей. На сьогодні ми проводимо в такому скромному форматі. Ми залишили тільки ті якісь елементи наших масляних гулянь, які нам совість дозволяє провести зараз під час війни, враховуючи, що зараз гибнуть мирні жителі, гибнуть військовослужбовці, що руйнуються міста в нашій державі. Але наша Масляна – це не просто якийсь, так би мовити, веселий захід. Передусім, це благодійний ярмарок. Ми збираємо кошти цьогоріч по благословенню нашого настоятеля хворим військовослужбовцям. Збираємо їм кошти і будемо закупляти ті речі, в які вони ось зараз мають потребу.
На подвір'ї перед храмом гамірно. Саме тут розгорнувся благодійний ярмарок. І чого там тільки не побачиш. Аж очі розбігаються. Всі вироби створено власноруч. Здебільшого над ними трудилися вихованці недільної школи. Продавці кажуть, що охочих придбати чимало.
Підставка під телефон, така була звичайна робота, можу ось показати. І, в принципі, це дитина, ну, одна з робіт, яку дитина зробила. Тобто для наших воїнів, для того, щоб їх підтримати, їх же ілюстрації котики-воїни. І саме воїни ЗСУ, от, якби надихнуло їх на те, що вони з захопленням виконали ці роботи.
Ми дуже раді допомогти, збираємо кошти, влаштовуємо благодійні майстер-класи і для дітей, і для дорослих. Ми надіємося на цей великий день Святого Христового Воскресіння. Ми готуємося до Великого посту, але разом з тим дуже хочемо, щоб більше людей знало про нас і допомагало.
А це вже справжній майстер-клас. Здається, що без певних навичок зробити ляльку-мотанку нелегко. Та Ліза все ж опанувала секрети ремесла.
От така вийшла лялька в мене.
Я не знаю ще, як її назву.
На святі багато дітей. Хто ж не любить смаколиків? Тут і печиво, і солодкі тістечка. Для дорослих є і глінтвейн. Звісно, кожен бере те, що йому до вподоби.
Млинці дуже смачні, бутерброди теж. Люди старалися, готувалися, я навіть допомагала. Потім виступ був, гарні пісні, гарне все. Все гарне, дуже смачне.
Дуже смачне, згущенка саме-саме смачне. І тортики дуже смачненькі.
Атмосфера надзвичайно приємна, дуже тепла. Таке, знаєте, Боже благословіння, адже це кожна людина вклад зробила в це свято, і їм дуже щиро вдячні. А ми зі своєї сторони також допомагаємо Збройним силам України для того, щоб поскоріше була наша перемога. Вдячні всім батюшкам, владикам, всім прилеглим, які присвятили в цей день дуже великий подвиг. Дуже дякуємо всім.
В різних регіонах України на Масляну готують вареники чи сирники, налисники, а на півдні обов'язково запіканки чи бабки. Ну а яка ж масниця та без рум'яних млинців з усілякою начинкою?
Блінчики у нас курка, гриби, ветчина, яйце, згущене молоко, арахіс та мак з родзинками. Більше беруть з м'ясом, бо завтра вже починається піст, м'ясо не можна буде, тому більше беруть м'ясні.
Да. Отакі один.
За смак та асортимент подбали небайдужі парафіяни, які долучилися й до ярмаркування.
Я пекла такі тістечка, Павлови називаються, я їх прикрашала ягодами. Я трудилася <laughs> вночі і зранку, і надіюсь, що всім людям сподобалося.
В українській традиції святкувати Масляну обов'язково з гарним настроєм та весело. А як же до Великого посту лишився всього тиждень? Часу небагато, то чому б і не повеселитися наостанок?
Що ми вступаємо на поріг Великого посту, який є таким невід'ємною частиною нашого життя, який допомагає нам зустріти Спасителя у великій радості. А цю радість ми починаємо відчувати вже сьогодні, тому що для кожного православного християнина, для справжнього християнина Великий піст – це не щось темне, не щось таке, де потрібно, як то кажуть, да, попелом голову посипати, а це той період, коли наша душа повинна навпаки відновлюватись, коли вона повинна світитися, сяяти, і для того, щоб Христос прийшов до нашого життя, і ми його могли сміло зустріти святими словами «Христос Воскрес!».
Ми залишали подвір'я Ольгінського, коли святковий ярмарок ще тривав. Про зібрані кошти дізналися пізніше. Це 70 тисяч гривень, які підуть на потреби захисників України, що дістали поранень на полі брані.
На цьому будемо сьогодні прощатися, а наступного тижня Православний вісник так само запросить вас на зустріч. Щоб вона була максимально цікавою та змістовною, напишіть нам у коментарях про те, що вам сподобалося найбільше, та про те, яким ви бажаєте бачити інформаційне обличчя програми в майбутньому. Разом з цим не забувайте, що могутньою зброєю в ствердженні православного медіапростору є репост і вчасно поставлений лайк. Які б спокуси не траплялися у вашому житті, продовжуємо невпинно молитися за наших воїнів-захисників, за витримку рятувальників, медиків та волонтерів, за Божу ласку до всіх постраждалих у цій страшній війні. Та обов'язково долучаємо до слів молитви втілені добрі справи, пам'ятаючи слова Спасителя. Те, що зробили одному з ближніх, зробили мені. І в такому разі ми обов'язково почуємо на страшному суді виправдувальний вирок. Христос посеред нас і є, і буде.